Привіт, я Христина Викалюк, і дівчину, яку я сьогодні запросила на інтерв'ю, я можу дуже довго представляти, адже вона одна з найближчих моїх подруг. Весела, красива, талановита, успішна, бізнес-леді, засновниця та ідеолог кулінарної школи «El Chef» Світлана Пуйда. Привіт!
Привіт, привіт, дуже приємно.
Світланка, як ти думаєш, вдасться нам записати інтерв'ю?
Я не знаю, <laughs> мені важко сказати.
Відверте? Я ж все про тебе знаю. <laughs> Якщо щось, то я це, якщо ти будеш говорити неправдиву інформацію, я буду мовчати і вдавати, що вона правдива.
Це точно.
<laughs>
Або виправляти. Ні, ні, не так ти колись мені розповідала.
Добре, це все жартики. Не знаю, хтось чи зрозумів наші жарти, але...
Таке діло.
Гаразд, давай так, <clears throat> розпочнемо з того. Ти займаєшся взагалі великим таким бізнес-проектом, це кулінарна школа «El Chef». Ти тут начальник, можна так сказати, газдуєш, газдиня.
Газдую.
І як тебе сприймають чоловіки, як боса, як керівника?
По-різному. Буває легко знайти спільну мову, а інколи буває трошки важкувато. От. Але ми якимись такими методами спочатку підбираємо правильні слова, потім якісь правильні дії, потім сваримося, миримося. Ну, по-різному насправді, так як, напевне, завжди взаємодія чоловіка і жінки. Таке саме і в професійних колах.
А скажи, будь ласка, вони вбачають в тобі більше боса чи все ж таки жінку?
Ні, ми насправді зараз якось по-іншому зовсім позиціонуємо, чи то якийсь вже трохи досвід додався, чи як, не знаю. Але ми працюємо більше як колеги, як друзі, знаходимо якісь спільні інтереси, разом їх розвиваємо. Насправді, вже давно я не працюю як якийсь бос, керівник над якимось штатом людей. От, більше на таких довірливих, дружніх навіть взаємовідносинах.
А от переважна більшість шефів і поварів тут чоловіки чи жінки?
Ну, найкращі кухарі – це чоловіки, насправді.
Ага.
Я не знаю, чи я на 100% там можу стверджувати, що це дійсно якась достовірна правда буквально і детально, але мені здається, що кожен чоловік, він вже як береться до якоїсь справи, як до жінки, то він вже так добивається до кінця.
То він це робить ідеально.
Та. І мені здається, що так, чоловіки гарно готують, вони харизматичні на кухні, а це, напевне, те, що подобається більшості людям.
Угу.
Того.
А на чиї майстер-класи більше попит? На жіночі чи на чоловічі? Де голова чоловік чи жінка?
А, до речі, я так дуже багато розповідаю, а тільки що подумала, що в мене дуже мало жінок працює насправді кухарями.
Ага.
Того, ну так, кондитер – це така жіноча більше справа, хоча, ну, найвідоміші кондитери світу насправді теж чоловіки.
Я знаю, кондитер?
Так. Кондитер – це жінка, з нею гарно, легко, комфортно, це така і справа солодка, ніжна.
Угу.
Ось, чоловіки більше, звичайно, з м'ясом, з загальними всякими поняттями працюють.
Угу.
Цікаво.
Твоя майбутня сім'я повинна складатися ще з дітей?
Однозначно. Так, чому ні?
Як ти ставишся до дітей?
Негативно. Коли їх багато.
<laughs> Цікавий мій город.
Ну, дивися, в нас в школі відбувається дуже багато дитячих майстер-класів.
Скажи, скажи про дітей.
І коли дітей на даній площі більше 10, то я на територію школи заходжу після завершення <laughs> їхнього майстер-класу.
Угу. Угу.
Направду кажучи, дітей люблю, хочу, і однозначно сім'я будується з чоловіка, з тата, мами і як мінімум енної кількості дітей.
Ну, енної це скільки?
Ну, я хочу двох точно, однозначно, дасть Бог трьох і більше, але це вже, ну, це обов'язково двох.
Ага. Ага. Угу.
Ось. А чужі діти – це чужі діти.
Угу.
Як доросла людина, яка, ну, тобто я не народжувала дітей в 20 років, так, і, відповідно, я відношусь до чужих дітей без лишнього фанатизму.
Угу.
Так як буває таке, і ти починаєш цю дитину, там хочеш її затіскати або ще щось. Це хіба що до дітей моїх подруг.
<laughs> Молодець.
Ось, або таке відчуття, або, напевне, до моїх буде.
Угу.
Я сумніваюся, що я до своїх дітей буду так.
<laughs> Ти мене нервуєш. Буде ще як.
Нервує мене.
В школі доводиться тобі керувати. Ти переносиш це в свою сім'ю, наприклад, в свої стосунки. В стосунках любиш керувати?
Ні, я більше зараз мені хотілося б, напевне, ця любов керувати чи не керувати, вона приходить з якимось досвідом.
Угу.
Ось, ну, напевне, в мене бувало в стосунках раніше таке, що я хотіла покерувати, хотіла щось там повирішувати, комусь щось розповісти, розказати.
Угу.
Я не знаю, там різні варіанти на цю тему пробувала. От. А зараз зрозуміло, що набагато легше, коли ти собі гарно, комфортно, за спиною, тобою керують, ти повертаєш трошки, тим допомагаєш керувати.
<laughs> Ще є.
Ну, насправді, це, мені здається, для жінки більш комфортно, ніж керувати.
Угу. І все ж таки ти винесла якихось з минулих своїх стосунків такий досвід, що потрібно дати, відпустити ситуацію і дозволити чоловіку керувати, так?
Ну, я на 100% впевнена в цьому.
На 100.
На 100.
Ага.
Так, мені здається, що чоловік повинен керувати, на то він і чоловік.
Угу.
Жінка для того, щоб допомагати в керуванні <laughs> собою. Піддаватись, не піддаватись.
А от які ще якості важливі для тебе в чоловікові? От, ну, давай так, 5 якостей, вже було це запитання, але воно таке дуже конкретне і, можливо, допоможе чоловікам зрозуміти, які якості важливі для жінок. Твій майбутній чоловік, він повинен мати такі-то, такі-то якості. Наприклад, 5 назви, такі, які тобі важливі.
Однозначно він має бути сильною особою. Мені здається, харизма повинна бути присутня.
Угу.
Також довіра,
Угу.
почуття гумору мені теж одне з головних в чоловіку. Ну, по крайній мірі, щоб він розумів мої жарти. <laughs> Ну, таке, коли довго вдома побудеш, то хочеться, <laughs> щоб тебе зрозуміли.
А скажи, траплялися такі моменти, коли хлопці не розуміли твої жарти і ображалися?
Бувало. Бувало, що ображалися, і бувало, що ми якби і переставали на деякий час взагалі спілкуватися.
Ага. Через невдалий жарт.
Ну так, мені здається, що якісь, то більше, напевно, такі люди, які мають в собі якісь комплекси, і вони сприймають, проносять це через себе і чогось ображаються.
Ага.
Насправді, ну, всі жарти бувають такі трошки
Специфічні інколи.
зло в них присутнє частково.
Тобто ти любиш сарказм, <laughs> називай це своїми іменами.
Я насправді люблю, коли і наді мною трохи піджартовують, і непогано до цього <laughs> відношусь.
Піджартовують. Угу. Я це знаю, так.
Я це відчула на собі, так? Хочу сказати. Та все, не бійся.
Були в тебе якісь невдалі побачення?
Невдалі побачення. Не було.
<laughs> А ти так кукнула.
Та дійсно не було. У мене були такі, ще колись давніше, у мене були такі стосунки. Я не можу назвати це стосунками, але в мене був залицяльник. Ми пробули разом аж 2 дні, тому що він просто йому, не знаю, подобалось називатися моїм хлопцем, він якимось керувався взагалі неправильними баченнями, чого ми разом, якийсь був неоприділений, не знав, що він хоче.
Угу.
Йому в наших стосунках більше подобалось авто мого тата, ніж я. Ну і слава Богу, він це сказав за перші 2 дні, та й таке.
Ага. Добре. Як ти думаєш, в наш час красивій, успішній жінці важко знайти достойного супутника?
Думаю, ні. Насправді важко знайти супутника тоді, коли ти не знаєш, чого ти хочеш.
Угу.
Більше так, я думаю. Ну, таке саме, ну, це якесь таке, от коли ти не знаєш, що ти хочеш, то і чоловік, в принципі, не знає, що тобі дати.
Угу.
І виходить, що це таке ніби потрапляєш на якусь вечірку без названої тематики. То не розумієш, чи ти на піжамній вечірці маєш зараз бути, чи ти маєш бути на піжамній вечірці, чи на врученні якогось Оскара.
Угу, угу. <laughs> Не знаєш, який дрес-код.
Таке саме, якщо жінка не знає, чого вона хоче в даний момент від чоловіка, то їй важко завжди його знайти.
Угу. А от коли чоловік перед тобою, наприклад, би заплакав, твої дії?
<laughs> Даєш хустинку, підставляєш плече, чи як?
Так, я витягую хустинку з ініціалами, залишаю, <laughs> як в кіно. Та ні, насправді кожен з нас має право на емоції, і головне, щоб це було щиро.
Угу.
Якщо це ситуація наіграна, звичайно, то і в обмороки можна падати.
Тобто ти вважаєш, що може бути що наіграна ситуація? Чоловік може видавлювати себе сльози?
Однозначно чоловік може видавлювати з себе, а чи сльози, чи любов, це вже ситуація інша, не знаю. Класно, коли, якщо ці сльози присутні, то вони від щирості і від того, що людина ділиться і емоційно з тобою переходить якусь границю.
Угу.
Це такий новий рівень стосунків, я думаю.
Тобто тебе би це не відлякало?
Ну, однозначно ні, тому що ну, я знаю, що мій чоловік повинен бути сильним і харизматичним.
Угу.
І якщо йому захочеться поділитися зі мною такою сокровенною якоюсь історією або емоцією, то я це сприйму не як слабкість, він не стане тряпкою в моїх очах, а навпаки відкриється більше.
Угу. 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 А ти пробачила зраду?
Важке питання. Однозначно, колись я ствердно говорила ні ніколи.
Угу.
Зараз я притримуюсь такої ж думки,
Угу.
але мені здається, зараз можуть бути присутні але. Не можу зараз сказати там на 100%, ось, і навіть не хочу розглядати цю ситуацію.
Угу. Угу.
Це таке, зі мною таке не відбудеться.
Правильно. Але от, наприклад, що неможливо пробачити? Візьмемо якусь там сім'ю, ну, наприклад, ми дивимося збоку. От що таке, що ти би сказала, я на її місці би так би це не допустила.
Угу. Мені здається, що жахливо, коли тебе принижують. Це якесь таке, яке, пробачте, unreal.
Mm.
Просто якісь, ну, хоча
А от, наприклад, коли б чоловік підняв на жінку руку, ну, тобто інколи жінки самі провокують насправді чоловіків, але чи от можна таке пробачити чи ні?
ти правильно замітила, дійсно провокують, і такі жінки є, і знову ж таки, колись це відносилось в моєму розумінні до того, що це ніколи би не пробачилося.
Угу.
Ось, на даному етапі, знову ж таки, є жінки, дійсно, які цього хочуть. Їх треба добре тріпнути, щоб вони
Угу. Угу. Бажання <laughs> інше вросло.
переключили бажання і напрямок. Да. Але, знову ж таки, мені здається, я не відношусь до жінок, які так повинні переключатися.
Хоче тебе тріпнути. Ага.
Так повинні переключатися. Для мене гарне, ласкаве слово, роз'яснення, пояснення, воно якось більш, напевно, комфортно буде.
Ага, доходить більше.
Якщо б мене вдарив чоловік, це було б останньою дією по відношенню до мене.
Угу.
Ну, дійсно, це могло би, можливо, я би його пробачила на момент свого періоду обдумування ситуації, тому що деколи ти в шоці, напевно, і не можеш до цього, як, ну, тобто деколи ти можеш бути в шоці і не можеш зразу прийняти рішення.
Угу.
Ось. Але це було б останньою дією.
Угу. А як правильно виходити з конфліктів між хлопцем і дівчиною?
Випити собі стаканчик винця, зустрітися з подругами. Ну, я думаю, що
Тобто вийти прямо з зони.
вийти і не через вікно, а просто вийти у двері і дати людині подумати, і самі собі подумати так само.
Ага. Угу.
Ну,
Ну, варто просити пробачення якось так.
взагалі, мені здається, пробачення – це нормальна річ.
Угу.
І якщо є конфлікт, то він точно двосторонній. Ну, так думаю. Ні, ну, в наших стосунках я якби завжди <laughs> права, ясно, але ні, ну, конфлікт викликаний двома сторонами і в основній масі тоді, коли ти хочеш щось там змінити в людині.
Права. Угу. Як ти ставишся до фемінітиву?
Я ставлюся. Полегкі. Ну, є таке.
Ти феміністка?
Чекай, це ті, що бреють підпашки чи ні?
Так.
Це виріжуть?
Ні. Я думаю, що не виріжу.
Я не феміністка.
Добре. Ти анархіст?
Я за матріархат.
Є якісь такі конкретні речі, які тебе дратують в чоловіках? От що тобі не подобається, категорично не приймаєш?
Не приймаю чоловіків, які мямлять. Є таке слово в літературній мові.
Тобто, мямлять, роз'ясни, це коли він не вимовляє чітко слова, чи не висловлює свою думку там чітко.
Ага. Якби він не вимовляв там ряд букв, то це ще ладно, куди би не йшла. Ось, насправді не люблю чоловіків невизначених, які сьогодні говорять одне, завтра міняють думку, говорять інше.
Слово розходиться з ділом.
Та не люблю чоловіків, які не виконують своїх обіцянків.
Угу.
Пообіцяв женитися. Чого ти женишся? Я жартую. Насправді, мені здається, що чоловік повинен відповідати за свої слова. І якщо він не відповідає, сьогодні говорить одне, а завтра трохи по-іншому,
Угу. Так що, чоловіки і хлопці, мотайте на вус.
однозначно, це важливо. Я не люблю чоловіків надто дріб'язкових до деталей. Ну, тобто я люблю чоловіків, які детально,
Угу. Які не дріб'язкові.
не дріб'язкових людей. Я взагалі не люблю дріб'язкових людей.
Ага.
Тобто такі детальки, такі неважливі, такого жіночого більш формату.
Угу.
Мені не подобається, коли чоловік занадто сильно переживає, як він виглядає. Мені дуже не подобаються чоловіки, які надто багато фотографуються і користуються інстаграмом. Прямо мене в даному етапі
О, це вже другий якийсь такий факт, який вже був в наших інтерв'ю.
це для мене фу.
А якщо, наприклад, він оглядає, як ти вбрана, і там підмічає всі твої бренди, не знаю, чи в тебе намальовані нігті, чи не намальовані, чи побриті ноги, чи ні.
Фу-фу-фу. Там. Побриті, не побриті ноги – це зовсім не деталька. <laughs> Це фемінізмом пахне. Насправді, Надто велика увага до цих речей, або насправді увагу можна цьому приділяти з його боку, але не варто, напевно, про це вказувати.
Угу.
Тобто, якщо він на це звертає увагу, то окей, ну, мені здається, ну, які проблеми теж.
Угу. Тобто не звертати увагу.
Я теж якісь моменти обов'язково оглядаю, які можуть мені там підходити візуально там, чи не підходити.
Угу. Угу.
На щось я звертаю увагу. Так само і він вправі звертати увагу на все і детально, але про це неважливо, не потрібно, напевно, лишнє говорити.
Але мені про це не говорити. Ага. Угу.
Ось. Особливо про манікюр. І взагалі свої думки по відношенню до того, як ти вбраний, чи як ти нафарбований, це є особиста річ кожного.
Зовнішність, ага.
Якщо тебе не питають думки, не обов'язково її висловлювати. Взагалі це таке правило <laughs> по житті.
<laughs> Дуже важливо, я вважаю, це правило.
Однозначно.
Скажи, який найоригінальніший подарунок ти робила чоловікові?
Ну, матеріальне? Ну, типу,
Ну, ні, це, можливо, якийсь там емоційний якийсь подарунок. Пам'ятаєш, ми колись, не буду казати, скільки років, в компанії дівчатам дарували дійсно такі подарунки, які можна запам'ятати на ціле життя. І вони абсолютно нематеріальні. Ну, тобто ви, напевно, за це платили гроші, <laughs> коли я отримала свій подарунок, але він був настільки для мене крутий і класний, що краще, напевно, і не продумаєш. От якісь такі були в тебе?
ну, я взагалі дуже люблю сюрпризи і влаштовувати сюрпризи, і по відношенню до себе їх якось так отримувати.
Угу.
Багато емоцій дарується, в принципі, людині, яку любиш і поважаєш. Ось. Хочеться і робляться багато сюрпризів. Один з подарунків, які я точно запам'ятала, які мені сподобались, коли я подарувала, це були там квитки на Формулу-1.
Угу.
Ось. Мені, власне, подобається бачити цю таку реакцію людини.
Реакцію на подарунок. Угу.
Та.
І
Я стараюся робити так, щоб не дарувати якісь такі $100 чи одинакові подарунки, там духи або якісь там подібні речі.
$100. Ага. Угу.
Ось, хочеться завжди щось оригінальне.
Для тебе важливо, щоб чоловік вмів готувати,
Ні.
а, там, прибирати?
Ні, не важливо, щоб чоловік...
Якісь такі хатні справи робив?
Взагалі хатні справи – це жіночих рук справа.
Угу.
Ось, або ти якось це вміло організовуєш не своїми руками, або ти гарно виконуєш свій обов'язок. Ну, тобто, мені здається, що я би не хотіла чоловіка, який прибирає, готує надто багато, хіба що крім кави.
Угу. Там для інших готую.
Не можу сказати, що мені подобаються чоловіки, які готують, які надто багато приділяють цьому уваги чи часу. Якщо це подобається йому на рівні якомусь такому хобі, то будь ласка, але Але не більше.
Угу.
Я готова це все виконувати. Більше того, в моїй сім'ї так є якось заведено, що мама турбується про всіх, тобто жінка.
Угу.
Ось, і я до цього звикша.
А ти часто береш ініціативу в стосунках в свої руки?
Ініціативу в плані чого?
В стосунках.
<laughs> Я можу взяти ініціативу, де провести певний час, або там поїхати кудись відпочити, якось про це заговорити і взяти ініціативу в свої руки.
Угу.
Але не ініціативу в плані,
Там, давай перейдемо на новий рівень стосунків.
ну так, це так більше, жінка до цього завжди більше має підводити чоловіка, мені здається, направляти.
Угу. Тобто направляти повинна, але прямо говорити не може, ну, пропонувати прямо.
Ну, якщо направляєш, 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 і так вже, слава Богу, 2 роки направляєш і ніяк, то, напевне, варто сісти і поговорити.
А то не направляється. Ага.
Але краще направляти і дочекатися, якось правильно направляти. Послухати пару майстер-класів, як варіант. Я жартую. Тобто варто направляти, але, напевне, не настоювати надто сильно.
Угу. Якщо тебе чоловік поставить перед фактом залишитись вдома, тобто не працювати, але ви любите один одного, ну, такий можливий варіант, що би ти вибрала?
Я десь там на початку нашої розмови говорила про те, що жінка повинна знати, чого вона хоче, тоді чоловік знає, як з цим бути.
Угу.
От, однозначно, я знаю, що вдома бути я не зможу.
Угу.
Мій чоловік однозначно не хоче, щоб я залишалася вдома і займалася лише хатніми справами.
Угу.
Мені здається, що одним з таких варіантів, що подобається чоловікам, якраз являється інтерес, ну, щоб жінка була цікава, розвинута в процесі якомусь.
Щоб жінка завжди була в процесі.
Я не говорю, щоб вона рвала і метала, і займалася робочими питаннями круглодобово.
Угу. Угу. Ну, але, от, наприклад, ну, баланс, я думаю, ти маєш на увазі, але таке, як коли жінка народжує дитинку, і вона на деякий час там залишається вдома.
Але щоб вона розвивалася.
Ти розглядаєш таке, як декрет, декретна відпустка, чи одразу на роботу?
Мені здається, що в сучасному світі це можна непогано комбінувати, лиш би було здоров'я і можливість, ну, з дитиною, якби, тому що, наскільки мені відомо, діти бувають капризні і менш капризні.
Угу. Угу.
Ось, тому інколи, якщо можливість і самопочуття дозволяють, то я вважаю, що можна комбінувати.
Угу. І на завершення, що б ти могла побажати хлопцям і дівчатам? Чоловікам і жінкам?
Хочеться їм побажати більше створювати сюрпризів один одному, наповнювати позитивними емоціями, однозначно один одного розуміти і знати, хто чого хоче.
Харизматичний чоловік. Харизма чоловіка в чому проявляється?
Його харизма проявляється, мабуть, в першу чергу в його поведінці, ось, в діях. Мені здається, цю людину видно по запалу в очах. Ну, якби ти якось можеш відрізнити одразу людину, яка має таке світло в очах і такий запал певний, ось.
Угу. Угу.
І одразу звідти і проявляється певна харизма. Ну і потім в діях, в словах і, звичайно, в вчинках.
Угу.
Так. Що це таке?
<laughs> Це фішка.
Фішка.